На Вінниччині відбувся фестиваль адаптивного спорту «День нескорених. Незламні Вінниччини». Захід організований в рамках політики героїв, яку ініціював президент України спільно з Міністерством у справах ветеранів України, благодійної організації «СТРАТКОМ ЮА» та представниками проєкту «Ігри нескорених» в Україні.
Сьогодні важливо саме спорт ветеранів війни, адаптивні види спорту розвивати як і у територіальних громадах, як і у всіх регіонах України, тому що насправді наші ветерани вже показують дуже серйозні результати на міжнародних аренах, і це дуже добре, але все ж таки потрібно, щоб були створені умови у громадах, де ветерани проживають. І саме завдяки ініціативі першої леді України, програмі «Безбар'єрність», саме завдяки ухваленому законодавству сьогодні адаптуються відповідно види спорту, адаптуються спортивні зали, щоб кожен ветеран зі своєю родиною міг прийти, позайматися спортом, відновити своє фізичне та ментальне здоров'я.
Фестиваль об'єднав майже двісті учасників із тридцяти трьох громад області. Серед них ветерани, які нині проходять реабілітацію у медичних закладах Вінниччини.
Це одноденний захід, але насправді величезна робота в рамках розвитку ветеранського спорту відбувається упродовж року. І мені приємно відзначати те, що Вінниччина серед лідерів в цьому напрямку, і те, що сьогодні ми побачимо додаткове обладнання, додаткове устаткування, ми однозначно використаємо і впровадимо в себе на Вінниччині для розвитку нових адаптивних видів спорту, які ще не набули в нас такого масового поширення. Ми це обов'язково зробимо з нашими ветеранами, з нашим також регіональним інваспортом, на базі якого ми і розвиваємо всі наші адаптивні види спорту. Ну і найголовніше, щоб зі ста сімдесяти семи ветеранів, які приїхали сьогодні з різних куточків Вінницької області, долучились до спортивних заходів, до занять спортом.
У рамках фестивалю ветерани ділилися своїми позитивними історіями. Чимало з них завдяки спорту не лише відновилися, а й вже досягли успіху. Надихають інших Ярослав Бегас та Олександр Прокопенко, які стали переможцями чемпіонату світу з паратетратлону в командному заліку.
Сьогоднішній захід для мене більш важливий тим, що щоб мотивувати інших своїм досвідом, мотивувати інших, хто ще тільки десь вагається, можливо, в тому, чи це варто, чи ні, мотивувати інших, щоб вони починали і пробували себе в спорті. Тут є
Багато можливостей там теніс, велосипед спробувати, якщо хто є такий, як в мене ампутація, може сісти, спробувати. Дуже класно, що є і хендбайки, з лука можна постріляти. Це дуже гарний захід, вражений, вражений.
На кількох локаціях було представлено спеціальне обладнання, хендбайки, інвентар для регбі та баскетболу на кріслах колісних, спорядження для інших дисциплін. А відтак учасники фестивалю мали змогу спробувати себе у різних видах адаптивного спорту та ознайомитися з презентаціями ветеранських ініціатив.